Христос воскрес! Знаєте, коли Ісус Христос воскрес, Він з'являвся живим своїм учням. І особливі слова Він їм говорив. Я хочу зачитати. Євангелист Іван описує подію, яку ми сьогодні святкуємо. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв. З'явився Ісус і став посередині та й промовив до них: «Мир вам!» Знаєте, ці слова, які промовив Ісус, ще декілька років не мали такої сили, як сьогодні вони мають для нас, українців. Ісус Христос промовив до учнів: «Мир вам!» Декілька раніше Ісус Христос говорив ці самі слова. Це той самий євангелист записав в післанні від Івана, чотирнадцятий розділ. «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Чули ви, що я вам говорив? Відходжу і вернуся до вас». Дорогі краяни, дорогі брати і сестри, якби сьогодні Ісус Христос прийшов і сказав до нас, українців, мир вам, ми сказали всі амінь, правда ж? Амінь.